Сьогодні в правовій освіті право дитини на щасливу родину, як держава піклується про тих, хто втратив батьківське піклування, хто має право та що потрібно, аби створити прийомну сім'ю та дитячий будинок сімейного типу. Закарпаття без сиріт спільна мета, до якої прагнуть обласна служба у справах дітей та громадські організації, які опікуються статусними малюками в регіоні. Кількість вихованців в інтернетних закладах щороку зменшується. Нині їх 184. Це переважно підлітки, у яких шансів бути усиновленими майже немає. У нас в інтернатних закладах для дітей серед дітей позбавлених батьківського піклування системи міністерства освіти і науки зараз перебуває 184 дитини. Це в трьох закладах. Причому один заклад це для дітей з ментальними вадами. По перше, це Ченодівський дитячий будинок, це Причинська школа-інтернат і це домбуківська школа, де перебувають, як я вже зазначила, діти з ментальними вадами. Ще у нас є заклади, які знаходяться під порядкуванням Міністерства соціального захисту. Це дітки хворі. Три є такі заклади: це в Мукачеві для дівчат, в виноградові для хлопчиків, і в Вільшанах третього-четвертого ступеня. Там і дівчата, і хлопчики знаходяться. Там порядка 70 дітей у трьох закладах, але це ще раз повторюю діти. Інваліди. Нині в Україні спостерігається тенденція: сиротинці закривають, а дітей влаштовують до сімейних форм виховання, таких як прийомні родини та дитячі будинки сімейного типу. Це так звана реформа інтернетних закладів. Починаючи з 2011 року в нашій області якраз і спостерігається тенденція до зменшення кількості дітей, серед дітей позбавлених батьківського піклування. Тоді як до 11 року у нас кожного року зростало на 100-200 дітей. І тому в 2011 році якраз і була прийнята у нас програма реформування інтернатних закладів системи інтернатних закладів з тією метою, щоби. Кожна упорядкувати, по-перше, право кожної дитини, якщо вона має право отримати статус, щоб мала статус, і на влаштування до сімейних форм виховання. І завдяки вжитим цим заходам, якраз у нас системно, не скажу, що дуже кардинально, але кожного року зменшується кількість дітей серед дітей позбавлених батьківського піклування. От якщо, наприклад, у нас у 2011 році було 2397 діток. Статусних, то якраз за підсумками першого півріччя 2016 року у нас 2256 дітей і паралельно збільшується кількість дітей, які Перебування їхніх в інтернатних закладах, але збільшується кількість дітей, які в сімейних формах виховання. Так от, ми, коли ви починали цю програму, у нас було значно більше інтернатних закладів. За ці роки у нас закрився виноградівський дитячий будинок, де, наприклад, у 2006 році у нас 147 дітей, і на момент закриття у 2011 році, то цих дітей вже було 48. Тобто крок за кроком і йшло зменшення кількості дітей, яких ми влаштовували туди. Діти вибували до сімейних форм виховання, але знову ж таки, ми переглянули кожну історію кожної дитини. Якщо там була можливість, щоб діти повернулися в біологічну сім'ю, працювалися з батьками, дитина поверталася. Частину дітей перевели в Чинодіївський дитячий будинок, частину в причинську школу інтернат. Закрився бо у нас в 12-му році комунальний такий заклад, де теж отрималися діти сироти. Дивосвіт у місті Мукачеві в 2013 -му році закрили Бенянський дошкільний заклад. Там теж отрималися виключно діти-сироти. Про реформування нещуток чуток знають і в єдиному в області будинку дитини. Саме тут виховуються найменші дітки. Тут і ті, від кого відмовилися ще в пологових будинках, мають особливі потреби та втратили батьків. Втім, ще задовго до оголошеного процесу реформування керівництво закладу обрало інший шлях медико-соціальної реабілітації. Прогресивно з 2008 2009 року Кількість дітей зменшувалася. У 2012 році за допомогою, фактично, із подачі тодішнього управління охорони здоров'я було відкрито відділення реабілітації. Тут відділення для реабілітації дітей, батьки яких потрапили в складні життєві ситуації. Цих дітей зараз у нас є, тобто ми спочатку відкривали в 2012 році, це було відділення на 10 дітей, зараз його на 30 дітей. Переваги цього відділення, тому що діти, які сюди поступають, вони забираються з сім'ї в той момент, коли є складна якась ситуація. Діти тут оздоровлюються, вони беруться на повний державний кошт. Від батьків дуже важливо, що батьків не утримуються соціальні виплати раніше назначені, а дитина тут проходить курс лікування від двох. До 6 місяців і повертається в сім'ю тоді, коли нормалізуються вже самі відносини в сім'ї. Фактично, ми кожен рік відкриваємо нову групу, то тобто ми перепрофіліруємо просто попередні групи, які були раніше чисті сиротини. Зараз вони профілюються у. Групу реабілітації і що, що важливо зараз. У нас три групи реабілітації, потужність реабілітації 30 дітей, і на даний момент вона 100% зайнята. фактично ми почали реорганізацію самого будинку дитини ще раніше, ще до цих наказів, які були зроблені пізніше. Там ж оптимізації, так далі. Обласний будинок дитини єдиний заклад управління охорони здоров'я, де вже 35 років утримують, лікують та виховують закарпатських малюків. Розрахований заклад на 110 місць і ніколи не пустував. Нині тут перебуває 107 хлопчиків і дівчаток віком від трьох місяців до чотирьох років. Саме будинок дитини, за словами головного лікаря, є індикатором соціального стану в суспільстві. Тут чітко спостерігається така кореляція. Коли настають скрутні часи у самій країні в Україні, тоді збільшується. От будинок дитини це напевно показник такий скоріше соціального стану в цілій країні. На даний момент. Україна ну, переживає наші не самі кращі часи. Попередні роки більше усиновляли. Попередні роки були цифри там вище 30, 30-35, зараз менше, зараз ну, біля 25, можливо, в рік. Антоніна Гончарук своє покликання зрозуміла давно дарувати любов і турботу покинутим дітям. Жінка працює в обласному дитячому будинку вже 18-й рік. Зізнається, коли прийшла працювати, не усвідомлювала наскільки це важко. Проте, вже за рік діти-сироти стали сенсом її життя. Звісно, дітки, які тут виховуються, переходячи в інші заклади. Нам дуже важко їх віддавати, тому що ми їх виростили практично з самих найменших менших років. Ми в кризовій ситуації прийняли їх в нашу родину, в велику дружню сім'ю. Будинок дитини. Я, нас, ми радуємося за тих дітей, які попадають в сім'ї, і дуже нам шкода віддавати в інші заклади. Ми, ми надіємося, що кожна дитина, яка тут виховується, Божа, матінка благословить її тою родиною, якою вона буде мати своє тепло, материнську ласку і відчувати себе. Люблячою потрібною нині у закладі лише 30 статусних дітей, яких можуть усиновити чи взяти під опіку. Тут роблять усе, аби вони якомога швидше знайшли справді люблячих батьків. Ті ж, кому не пощастить, після досягнення трьох років відправлять в ротинець для дорослих дітей у Чинадієво, А малюків, які мають особливі потреби, в вільшанський інтернат. Діти до трьох років тобто, особливо першого року сімейні. Де, ну, будинки сімейного типу вони не хочуть навіть брати цих дітей. Ну скажімо, частіше всього. По-друге, є діти з особливими потребами. Дітей з особливими потребами за, ми, за цей період, що я тут був, то є, ні одного разу не було, не було взяла та дитина з особливими потребами у якийсь дитячий будинок сімейного типу. Тобто, якщо подивитися на проблему так, глобально, однозначно, я з цим згоден, тому що не потрібно бути взагалі, щоб ці були будинки дитини. Вони не потрібні в ідеальному обществі. Якщо ми дійдемо, я думаю, до того ідеального суспільства, то тоді нам Самі будинки, необхідність у будинках дитини відпаде. Але поки що ми далекі досить від ідеального суспільства, і до тих пор вони виконують і несуть свою дуже життєво необхідну функцію збереження життя і здоров'я дітей. 42-й на Закарпатті та 5-й у великоберезнянському районі в селі Забрідь офіційно відкрили черговий дитячий будинок сімейного типу. не просто поселити дитину в своєму домі, а знайти для неї місце в серці. Наважились Надія та Петро Галюки. Крім п'ятьох рідних дітей, вони виховують стільки ж прийомних. Жінка та чоловік розповідають, що думка про усиновлення виникла одразу ж після весілля. Однак на той момент можливості для цього молода пара не мала, і тільки 20 років по тому їхня заповітна мрія здійснилась. За останні чотири роки сім'я поповнилась з дітками, як каже пані Надія, народженими серцем. Це подарунок неба. Я це так сприймаю, Бог просто хотів цих дітей прихистити більше і подарував нам таку можливість. А тут Бог змилосердився, подарував нам такий будинок, де ми можемо ще взяти, тому плануємо не зупинятися, а будемо поповнювати сім'ю. Без них нас просто не треба на цій землі. Це велике щастя, коли ми лягаємо на її спати, і кожна дитина біжить обняти щиро, оченятами такими щирими подякувати за все і кажуть ми вас любимо І своїми тими маленькими речінками обнімуть погладять нас за волосся за голову і кажуть, ми вас дуже дуже любимо. Допомагати саме таким сім'ям покликаний німецький благодійний фонд Міст в життя їхнім коштом для галюків за три місяці звели простору, оселю. Тепер діти не тіснитимуться в маленьких кімнатах. Для них в домі зробили шість двомісних кімнат, ігрову та дві кімнати для навчання. Для батьків зручна спальня, а ще кілька санвузлів, велика кухня та гостина. Все для того, аби сім'я мала достатньо простору для комфортного проживання. Цей проект благодійної організації не перший в Україні в різних областях, крім цієї оселі. Вони побудували 18 аналогічних на стадії будівництва. Ще сім. А наступного року презентують черговий будинок сімейного типу в Мукачеві. Наша силі буде дати тим які хочуть хотять дітей, і у них немає жилої площі, будувати їм такі от дома сімейного типу, щоб у них була жило жилая площа. Это делается из как бы любви к сиротам, потому что дети, они не только наше будущее, они наши, наши настоящие. Если у них забрать детство, если не дать им настоящее хорошее детство, его уже не вернуть. И проект этот хочет создать такую ситуацию для этих детей, чтобы они пусть при приемных, но жили при родителях, почувствовали их любовь. христианское воспитание, щоб у них появился шанс, хоча б зробити выбор в своїй житті. Вот из таких з таких зображень и проєкт. Це є чудо, про яке мріяв мій батько і мама. Якщо чесно, ми не очікували, що воно буде настільки прекрасне. Подібні проекти зараз мають велику актуальність, адже в країні почався процес реформування системи інтернатних закладів. Суть його полягає в тому, щоб кожній дитині, позбавленій батьківського піклування, надати можливість виховуватись в сім'ї. Процес цей надзвичайно важкий та тривалий, адже знайти домівку для не однієї сотні вихованців інтернатів не так легко. А варіант дитячих будинків сімейного типу наразі є оптимальним виходом із ситуації. Тут влада заручається підтримкою громадськості та благодійних фондів область Працює з різними благодійними фондами, і така кількість дитячих будинків сімейного типу. У нас їх 42 на сьогоднішній день. Це знов ж таки результат того, що розумний є підхід до співпраці з обох боків з боку благодійних фондів, з боку органів державної виконавчої влади. Традиційно в нашій області до розвитку мережі дитячих будинків сімейного типу є такий підхід, коли підходять і громада, і влада, і благодійні фонди, і мешканці краю, і таки от. Поєднання, коли долучаються з усіх боків, воно дає позитивний результат. В даному випадку як відкривався цей дитячий будинок сімейного типу, він відкривався на базі прийомної сім'ї. Тобто, ця сім'я спочатку створювалася як прийомна сім'я, і діти влаштовувалися в приватний будинок Надії і Петра. З часом так сталося, що знайшовся благодійний фонд, який бачив, що вони виховують своїх дітей, і на той час у них вже було п'ятеро ну, Четверо, скажімо так, дітей вирішили, що це буде дитячий будинок сімейного типу, і вони побудують. Безпосереднє саме житло. Отже, з боку благодійного фонду якраз була підтримка щодо будівництва дитячого будинку як самого будинку, будівлі, з боку влади, звичайно, це соціальний супровід сім'ї, це матеріальна підтримка отримання кожної дитини. Проживатиме сім'я галюків у цьому будинку доти, доки наймолодша дитина не досягне повноліття. Після цього домівка прихистить чергову родину, яку саме визначить місцева церковна громада євангельських християн-баптистів, які і належать будівля. А надія та Тро повернуться до свого дому Закарпаття. Вже декілька років залишається серед лідерів в Україні як зі створення дитячих будинків сімейного типу, так і щодо кількості малюків, які там виховуються. Начальник обласної служби у справах дітей Світлана Якимєліна зазначає, вони не гоняться за тим, аби створити якомога більше ДБСТ. Головна їх мета, аби кожна дитина знайшла справді люблячих батьків. Під опікою у нас 1504 дитини. 380 вони знаходяться в 42 дитячих будинках сімейного типу і 61 прийомна сім'я ще у нас є в зв'язку з подіями на сходу два дитячі будинки сімейного типу які переїхали звідти, і три прийомні сім'ї Тобто ми не влаштовуємо дітей в євроремонт нагодувати дітей і одягнути це саме легше що є да, якщо є гроші держава зараз виплачує Хороші гроші, то це можна зробити. Завдання в тому, щоб підготувати дітей до самостійного життя. Наприклад, приготувати їсти. Діти не можуть в інтернатному закладі, у них це все є розпорядок дня, їм готують дорослі приносять. Тобто дитина не знає, для того, щоб я хочу поїсти, мені треба докласти якихось зусиль приготувати. Мама сьогодні втомлена, може, не вона мені приготує, а я її приготую. Ось от речі. У нас є город, може, ми на городі щось зробимо. Важливіше, що ви дасте, сюди поставити дітям голови, сюди поставити дітям. От над цим потрібно працювати. Аби створити дитячий будинок сімейного типу, треба виконати наступні умови. Якщо говорити про прийомну сім'ю, дитячий будинок сімейного типу або опікуни, які не перебувають в родинних стосунках з дітьми, в обов'язковому порядку зобов'язані пройти навчання. Навчання проводять соціальні працівники. Це Закарпатський центр соціальних служб сім'ї дітей та молоді. При відповідному пакеті документів, звичайно, там люди не мають мати судимості, люди не повинні. Бути здорові в плані, тому що такі захворювання, як шизофренія або якісь інші розлади психіки, не можуть бути туберкульоз, не може бути, тобто не може бути інвалід першої групи, за яким самому потрібно, щоб доглядали. Ну, тобто, все в рамках розумного. Звичайно, мусить бути у людей доход. І якийсь прибуток, щоб мотивація для взяття дитини в родину не була фінансова. Якщо говорити про дитячі будинки сімейного типу і прийомні сім'ї, то там чітко визначено по законодавству: до досягнення дитини 18 років батьки не можуть бути пенсійного віку, тобто не можуть бути старше 60 років. Виключення може бути, ну, наприклад, як я вже говорила, родинними групами влаштовували і менша дитинка. Там досягали одно це не може перевищувати плюс-мінус там. Декілька років, от оці є обов'язкова умова для дитячих будинків сімейної типу прийомних сімей для людей це пройти навчання в обов'язковому порядку. Ну і плюс це подача цих документів, як я вже зазначила. Альтернативою сиротинців нині є патронатна сім'я та наставництво. Це інститут новий для України. Він передбачає, щоб дитина з кризової родини, яку з певних причин вилучили у батьків, не потрапляла одразу до державної установи, а деякий час нею опікувались дорослі в сімейному. Оченні зараз внесені зміни до сімейного кодексу України, де передбачено і більше розписано про цю форму патронатства. Вона і була передбачена, чесно кажучи, вона не була настільки поширена На сьогоднішній день. Вона е, має. Місце своє існування в Києві працюють і здається, працюють у Чернігівській області. Тобто, це як пілотні проекти. Звичайно, тут є на чим тут Є ще питання фінансування цих патронатних сімей, оскільки по законодавству це все буде лягати на органи місцевого самоврядування, тобто це передбачає, коли самі місцеві органи. Самоврядування будуть достатніми і будуть регулювати, що да їм це вигідно, бо цю сім'ю треба навчити, і суть також цієї сім'ї полягає в тому, щоб не прив'язати дитину до себе, щоб вона розуміла, що її перебування тут це тимчасове. Обов'язково знову ж таки буде підбиратися сім'я, куди дитина остаточно буде або повернута в сім'ю, або влаштована. Зараз в період децентралізації головним завданням держави має бути забезпечення кожній дитині можливості рости та виховуватись не в закладі інтернатного типу, а в люблячій родині. Народжені в серці, так зазвичай називають прийомні тато і мама своїх дітей. І інколи буває, що саме ці діти схожі на батьків більше, ніж біологічні. Головне любити їх такими, якими вони є, і пам'ятати, кожна дитина має право на щасливу родину. Нам би ще треба зробити так, щоб зменшилася кількість сімей, де служби у справах дітей вилучають дітей і батьків позбавляють батьківських прав. От якщо б ми ще закрили ту цю нішу. У нас би було іще краще, тому що поки що ми працюємо, розумієте, от уже є з наслідками. Ми, як я говорю з колегами, коли говоримо, ми обслуговуємо проблему, а нам потрібно вирішувати, тому що що таке статусні діти? Це наші з вами податки. Це утримання дітей, чи це інтернатний заклад держави, чи це сімейна форма виховання. А на і більше того, ми розриваємо зв'язок батьки-діти. І це дійсно дуже важливо. Ми порушуємо модель. Розумієте, це дуже треба потім, щоб і батьки, куди дитина влаштується, щоб відновили це, що сім'я це пріоритет.